Любі друзі, усіх вітаю на своєму каналі, на своєму щойно створеному, свіжому каналі, назвемо це так. Е, І сьогодні я хочу спробувати себе у деякому новому форматі, М, тому буду вдячний за кожен відгук під відео. Е, Я буду оглядати свій бій, який я зіграв нещодавно на Ісові сьомому. Е, Наніс там десять тисяч шкоди. Буду його аналізувати та пояснювати, що я зробив у бою, де я допустився помилок, де можна було зіграти краще, а де я зіграв дуже добре. Е, якісь склейки, якісь форматування, е, якісь е, обрізки е, з відео я робити нічого не буду. М, Хочу подивитися, як це буде виглядати зі сторони, е, що скажуть е, мої глядачі. Е, Зберу фідбек і вже потім будемо думати, чи далі розвивати цей контент, чи е, змінювати якимось певним чином даний формат, і як рухатися в цілому далі. Хорошо, починаємо ми з бою. От е, даний бій, мапа Руїнберг, верхній респаун. У мене є на ньому дві збірки. М, Одна з загартуванням, одна з стабілізатором. В даному бойові я вирішив взяти стабілізатор, тому що я думав, що я не буду особливо якось сильно грати в сутичках. Мені багато Х П не знадобиться, а броня в мене дуже хороша. Дуже хороша в мене броня у башті, і мене практично ніхто у ню не пробиває. В даному бою є є треті, є є четверті. В даному бою ми бачимо, що їх немає. Тому я порахував, що зі стабілізатором буде краще зіграти, я зможу різко випікувати, швидко наносити постріли, е, менше часу зводитися відповідно. Що ж, починаємо наш бій. Зворотній таймер відліку пішов. Е, чому я вибрав таку збірку, я вже пояснив. Граю е, стандартну позицію, заїду в місто, трішки закину спойлер. Я заїжджаю на поличку, стаю від башти просто ціленаправленно і зацілюю всі прокатки. Прокатки, можливо, буде якийсь піджим.
І от, бачимо, в нас Мантикора зібрала інформацію, сто тринадцятий грає. Тут я якимось чином пересвітив гриля. Я не поспішаю сейвитися, тому що я просто розумію в даному моменті. Я стою від позиції, і він чисто теоретично може закинути в мене. Але це буде йому дуже вкрай важко, тому я не поспішаю, вицілюю, повністю звожусь, щоб закинути йому на всі сто відсотків постріл. І тільки потім, вже коли я на ка де, щоб зайвий раз не ризикувати, заїжджаю у сейв. Повторно пікаю в сто двадцять один бе, намагався вицілити йому там лючок, е, не зміг це зробити, в мене не залетів постріл. Далі продовжуємо просто грати, збирати інформацію. Тут певний час взагалі в боєві нічого не буде відбуватися. Я все ж таки хотів закинути в сто двадцять першого, вицілив лючок. Тут я дивлюся, куди ж він мені все-таки закинув. Він мені закинув в щоку. Я її надзвичайно сильно передовернув і стою близько до цього бордюра. Це якраз таки моя помилка. Е, мені треба було трішки далі пікати від бордюра, і тоді я міг цей постріл від сто двадцять першого не отримати. Е, це так на замітку, як можна було краще зіграти в цій ситуації. Але тим не менш, я вигідно розмінявся чотириста двадцять чотири на п'ятсот шістнадцять, і я в плюсі вже по нанесеній шкоді в цій ситуації. Пробую заблайндити гриля. Можливо, він повернувся на ту ж саму позицію, не влучаю, розумію, що він все-таки туди не повернувся. Думаю, а може все ж таки, а може не повернувся. Тут в цьому моменті я маю роздуми і збільшого віддаю перевагу пікнути в сто двадцять першого, спробувати закинути йому або в маску. У мене пробиття може прокнути в плюс, і я можу його пробити в маску. Е, або, можливо, мені повезе і залетить йому в лючок. В даному моменті пікає і сьомий, в мене постріл летить нижче, ніж я цілився, залітає йому чи то в баки, чи то в двигун, я його підпалюю. Тут я помиляюся, я думаю, що він... Чому я помиляюсь в цьому моменті? Я думаю, що він почне здавати назад, і я робив вже випередження в цій ситуації. Але виявилося, що я просто перехитрив сам себе.
І по результаті просто зробив рикошет від ІСа сім. Від оцієї частини до цієї частини танка. Якби я вицілював в лайфтаймі, типу нічого не придумував, не перехитрив сам себе, я б зараз наніс ще одну тичку. Далі просто стою, чекаю, коли він помилиться, там бачу, у нього виглядає лючок. Іноді потенційно можу туди закинути. От в даному моменті. Не залітає туди, гриль повернувся на позицію. Тут я дивлюся, що в мене в млешки немає ХП, і сьомий стоїть контроль сто двадцять першого. Я ІСу сьомому кажу, треба утікати, бо в нас невчасно зламався прокат в місті. Тим самим відкрив позиції для відігрування Е п'ять і Паттона. Паттона ми в даному випадку просадили, але Е п'ять все ще залишається потужним танком для того, щоб виграти цю ситуацію. На даний момент я помиляюся, отримую від Паттона один постріл, залишаюся тисяча двісті дев'яносто хп. Пробую тримати цю позицію, пробую якось допомогти нашій млешці, щоб якось мінімально хоча б ще його розміняти. Тут я розумію, що вже під'їжджають танки з другого міда і заїжджаю в ничку. Заїжджаю в класну позицію, з якої мене практично нереально буде вибити. І починаю просто настрілювати. Тут головне зараз не факапити, не втрачати дорогоцінні постріли, а пробивати тач, пробивати танки. Закидую в сто тринадцятого, сто тринадцятий потенційно небезпечний танк. Мінотавр трошки попростіше. Його потім в пізньому таймінгу можна і закрутити. І в цілому в нього точність гірша, ніж в сто тринадцятого. Тут я розумію сто тринадцятий ка де і починаю вибивати з позиції Е п'ять, щоб він мені, ну, тут в будь-який момент не міг просто вкотити в мене і роздепемити. Просади, просадивши при цьому всьому мене ще більше по ХП.
Думав тут пікнути, спробувати дати постріл по Мінотаврові, але дивлюся, що в нього вигідніша позиція, і повертаюсь знову до Е п'ять. І намагаюся його добирати. Це в мене виходить. Ситуація трішечки нормалізується, але все ще ми бачимо програш по ХП у кількості двох тисяч семисот одиниць. Дивлюся, тут танки кадешаться, а це значить, що я можу сюди пікати і наносити демедж. Поки вони в когось розряджаються, я можу собі просаджувати їх у відповідь. Тут вицілюю просто сто тринадцятого, намагаюся його просадити, щоб поїхати потім зіграти позицію. Ось я вже розвертаюся, я вже думаю їхати грати позицію. Тут зі мною їде і сьомий, він мене підтримує в цій ситуації. Але тут я не очікую побачити Мінотавра, і через те, що я не очікував його тут побачити, я намагаюся дати постріл по е, сто тринадцятому, щоб мені Мінотавр не наніс шкоду. І цим самим я е, заруїнив собі е, можливість добрати сто тринадцятого. Тому що мене е, Мінотавр не пробиває, а від сто тринадцятого я вже отримав один постріл. Тут трішечки, е, як то кажуть, мене підбили на негативні емоції. На негативні емоції мене спро-, спровокували е, зафакапити цей постріл. Якби я був трішечки холоднокровнішим в цьому випадку, як то кажуть, е, ніколи не піддавайтесь на емоції, а просто намагайтеся конструктивно думати в будь-якій ситуації. В даній ситуації я так не зробив, не добрав сто тринадцятого, і зараз дивимося, що відбувається далі. Їде в мене Мінотавр, я йому даю постріл, тут якимось чином я його не пробиваю, хоча мав би в цілому. Е, тут е, вирішую добирати Мінотавра, щоб він не стріляв по Ісові сьомому. Стою, ще чекаю, заряджаюся, розумію, що навіть якщо мого Іса сьомого доберуть, я встигаю добирати сто тринадцять. Розвертаюсь і втікаю. За мною виїхав сто двадцять перший. Але я встигаю в якийсь момент просто на мікросекундах залетіти знову ж таки в класичну позицію, на якій ми вже грали і на якій ми нанесли п'ять тисяч шкоди.
Тут в цілому просто зараз в мене відбуваються якісь е, мошкові, мо-, мозкові штурми. Я намагаюся придумати якусь ідею, якось її реалізувати, думаю, куди мені поїхати. Але при цьому всьому мені зараз не можна ні в якому разі помилитися, тому що якщо я помиляюсь, це програний бій. Я думаю, придумую, якось, е, вирішую, е, мінімально їздити туди-сюди, е, не залишатися в одній позиції, щоб до мене без інформації ніхто не міг приїхати. Тому що якби в мене зараз хтось приїхав, це, е, плачевно б закінчилося, знову ж таки, поразкою моєї команди. Тут я вирішую трішки під'їхати ближче і зіграти від цієї позиції. Пробую підсвітити танк. Піднявся на насипі, бачу, тут нікого немає. Розпікую, і якраз в таймінг виїжджає гриль. Я йому даю постріл, збиваю каток, тим самим не дозволяючи йому, е, в мене виїхати більш сильніше, щоб він мене добрав. Далі просто очікую, і я думаю, що зараз в сторону центру поїде гриль. Я переїхав, став, подивився, дивлюся, він вирішив не їхати. Повернувся назад в цю позицію. Я зараз просто намагаюся не випустити ні сто двадцять першого, ні гриля з закритих позицій. В результаті чого до мене приїжджає С Т Б перший. Е, Він мене не пробиває, що мені повезло. І зараз я його просто добираю. У нас уже на рахунку дев'ять тисяч сто одиниць шкоди, одна ББшка і три фугасних снаряди. Тут я вирішую, що в мене ніхто не буде пікати. Гриль картонний, він буде боятися отримати шкоду, щоб не відкиснути. сто двадцять перший грає в протилежній позиції. І я просто тут чисто, на, як то кажуть, на інтуїції вирішую поїхати в центр, допомогти моїй ер ха емці.
Тому що я бачу, ер ха ем-ка в мене шотна, а гриль може її забрати. Щоб цього не трапилось, я їду граю на всі сто відсотків. Тут цілю мідл, бачу, нікого в мідові немає, перезвожусь. Бачу, гриль цілить ер ха ем-ку, добираю гриля, допомагаю ер ха ем-ці. Тут, тут я, можливо, допустив помилку. Можливо. Е, не сказати, що я знаю, як могла б розвиватися далі ситуація, але, скоріш за все, мені потрібно було в цьому моменті перейти на фугасний снаряд. І тоді б в мене залишалась ще одна ББшка для того, щоб можна було продамажити сто двадцять першу. У мене дев'ять тисяч триста одиниць шкоди і е, три фугаса залишається. Тут чекаю, просто чекаю, е, думаю, зараз сюди поїде або гриль, або сто двадцять перший. Світилася в міду ер ха ем-ка, світився тут я. Е, не було кому підсвічувати гриля, не було кому підсвічувати сто двадцять першого. Вони просто могли втекти і зайняти свою позицію. Е, і це було правильне рішення. Це було правильне рішення для них, тому що в них база повністю ніким не захищена. І хотіли б ми просто виграти бій, ми б стали на захоплення, і тим самим ми б скоріш забрали базу. Там якраз ер ха ем-ка, Паттон, я, стаємо три плюс, і ніхто не встигає на збиття. Але вони стоять поки що під нашою базою. Тут я ка-, їду, їду повільно, тому що боюся, а вдруг сто двадцять перший міг поїхати пушити, якщо він не повертався з цієї позиції. Бачу, що гриль їде в сторону кута. Я це розумію. Я маю надію, що, е, сто двадцять перший все-таки знаходиться в тій позиції, де він світився востаннє. Розумію, що гриль має башню, яка виступає перша, ніж він. І, власне кажучи, на реакції чисто його добираю фугасом. Тут бачу, що сто двадцять перший розрядився. Пікаю, даю йому фугасом на сто тридцять один. Він знову кадешиться. Але в нього ка де швидше, ніж в мене. І я е, не хотів ризикувати в даній ситуації, я не хотів виїжджати, щоб е, в крайньому випадку не залишити е, гриля сам на сам зі сто двадцять першим. Тобто, умовно кажучи, якби е, там пікнув гриль перший, його б забрали, я би вийшов, дав ще один постріл. Якби гриль не вийшов зараз, не добрав сто двадцять першого, я би просто чекав, поки в нас Паттон намагається забрати базу. сто двадцять першому в будь-якому випадку потрібно щось робити, або забирати мене, або розвертатися і втікати. В будь-який, будь-який випадок для мене хороший, тому що він їде або на мене, або від мене. Гриль його рентгенить, я йому наношу в будь-якому випадку шкоду. І тим самим, але при тому всьому, коли я стою просто і очікую його дій, я розтягую бій. Тому що йому треба ще час на ідею і на її реалізацію. Ну, але при тому всьому, залишившись із шістдесят вісім хп на борту, бій закінчується, і у мене десять тисяч шкоди, тисяча шістсот сорок я потанкував і двісті шістдесят допомоги. Перемога у бойові. Е, маємо от такі от результати бою. От такі ось результати бою ми маємо. Можемо, я думаю, збільшити трошки. десять тисяч двадцять дві шкоди, шість фрагів, тисяча шістсот п'ятдесят вісім досвіду. Ось так виглядає загальний результат, де ми фармимо двісті двадцять дві тисячі кредитів, двадцять, майже двадцять дві тисячі вільного досвіду. Отримуємо, само собою, основний калібр, знак класності воїн за шість фрагів і знак класності майстер. Ось такий ось бій в мене вийшов. Е, чи це буде цікаво дивитися, от в, саме в такому форматі, як я зараз записував, без змін, чисто усі емоції, без вирізання певних сцен, повний аналіз бою, аналіз всіх ситуацій, що відбувалися, де я допускав помилки, де я зробив класно, де в мене тімейти роблять помилки, чи де тімейти роблять класно. Знову ж таки, очікую е, у коментарях ваших відгуків.
І як тільки ви скажете, що даний контент вам заходить, або що допрацювати, працюємо далі в цьому форматі. А завтра на цьому каналі буде вже трансляція около дев'яти годин або десяти вечора. На цей рахунок ми ще подумаємо. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки тим, хто поставив. І до зустрічі на полях змагань.